Вітаю, це YouTube канал «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Будь ласка, ставте лайк, підписку, дзвіночок, щоб не пропустити найголовніше. Ну а просто зараз найактуальніше ми обговоримо з громадським діячем, військовослужбовцем ЗСУ та речником міжнародної розвідувальної спільноти «InformNapalm» Михайлом Макаруком. Вітаю вас, пане Михайло.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, є інформація від президента України, що від початку вересня вже звільнено близько 2000 кілометрів нашої української території. Зараз Збройні сили України в Харківській області прорвали лінію окупантів на глибину до 70 кілометрів. Це говорить Інститут вивчення війни. Очікується, такі є прогнози, що впродовж 48 годин вже можуть повністю звільнити Ізюм. На скільки відсотків можна вірити такому прогнозу і як ви оцінюєте темпи контрнаступу?
Темпи контрнаступу я оцінюю як фантастичні. Щодо взяття Ізюма, це війна, це бойові дії, ніколи не треба робити поспішних висновків. Ви знаєте, це як в науці, бо війна то є наука. Можуть бути побічні явища, і головна наша ціль – це ж все ж таки і збереження бійців, їхнього життя і здоров'я. Тому ніхто поспішно нічого не робить. Проте цей контрнаступ поставив проблему, яку мало хто міг врахувати, це саме те, що до цієї пори по лісам, посадкам, підвалам ховається велика кількість кацапів, які покинули свої бойові позиції і стали дезертирами. І я думаю, ми місяць будемо їх виловлювати і передавати в обмінний фонд. Тому це реально такий трошки трешаковий варіант прориву оборони. Такого, напевно, не було з часів Другої світової війни. Хоча принципи та дії російської армії нічим не відрізняються від радянської армії зразка 41-42 років.
Сподіваємось на шалені темпи і надалі. От з'явилася також інформація, що нібито Рамзан Кадиров офіційно заявив, що всі міста, які зараз деокупували українці, назад обов'язково повернуть росіяни. Там вже, він сказав, що знаходяться їхні люди. Ми знаємо там про 1300 кадирівців, яких нібито завели. Він пообіцяв ще по 10 тисяч бійців і навіть сказав такий дещо смішний прогноз, що обов'язково дійдуть до Одеси. І пообіцяв конкретні результати. Також він натякнув, що да, дійсно були помилки, але зробили висновки і будуть виправляти. На вашу думку, як це можна оцінити, таку заяву?
Рамзанки Кадирову можу сказати одне: його 10 тисяч бойців і все остальне зустрінеться з його папашкою в пеклі.
А скоро і він там потрапить туди. Вологі мрії Рамзанки про Одесу, він вже Київ брав за 3 дня, він уже Піски 20 разів взяв, тільки до сих пори там наші підрозділи. Він вже кричав, що і Славянськ візьме, і Харків взяв. Ну, Рамзан, напевно, дуже сильно стикається з психотропними наркотичними речовинами в своєму житті, тому і продукує всяку нісенітницю. Але його десятки тисяч бійців і вся ця підмога зустрінеться з його папашкою.
Сподіваємось, що його чекає така ж доля, як і всіх рашистів, які на нашу землю прийшли. Також Генштаб повідомляє, що росіяни на тлі великих втрат планують провести так звану мобілізацію чоловічого населення на тимчасово окупованих територіях. Чоловікам зараз забороняють залишати населені пункти, але також є інформація розвідки про те, що ті ж самі вже навіть росіяни, які воюють на українській землі, телефонують і хочуть дізнатися, як можна здатися в полон українцям. Тому наскільки такий прогноз є оптимістичним, що дійсно мобілізація може допомогти Путіну зібрати додаткові сили.
Я не думаю, що там буде великий шмат мобілізації, тим більше зі свого боку спільноти InformNapalm працює в цьому справі. Дивіться, ми вже ж записали відеозвернення до того, щоб хлопці, яких примусово мобілізували з паспортом громадянина України, здавалися. Ми показали, що вони живі, здорові, в принципі, приймають їх, і вони далі будуть далі жити, це саме головне, а не гарматним м'ясом будуть. Більш того, записали відео, як правильно здаватись в полон. Воно набирає обертів в місцевих пабліках, і в нас вже випадки є десятків заявок на здачу. Тому це нормально. В тому числі і російські кадрові офіцери та солдати теж здаються, оскільки вони в безвиході, їх просто командування кинуло на призволяще. І ми активно працюємо з цього плану для того, щоб, розумієте, кожен, хто здається в полон, це мінус один штик на боці союзника і мінус 20 штиків в морально-психологічному плані. І ми над цим активно стараємося і продукуємо. Щодо мобілізації можливої, активної на тимчасово окупованих території України, то жіночі республіки ДНР і ЛНР там вже немає нікого мобілізовувати, а щодо тимчасово окупованих районів Херсонської та Запорізької областей, я думаю, навряд. Ну а золотий фонд Кримушки вони бояться брати. Вони бояться брати золотий фонд Кримушки і Севастополя, так само, як і Москви. Оскільки там же ж Росія, вони ж роблять з нею всеросійську вітрину, а коли підуть тисячі гробів на всеросійську вітрину, то це якось не закриєш.
Так, повідомляє також оперативне командування «Південь», що в Чорному морі вздовж Кримського узбережжя маневрують 13 бойових кораблів, серед них 2 ракетоносії, і тримають на поготові свою чергою 16 крилатих ракет.
морського базування «Калібр». Що можна сказати з цього приводу? Тому що ми вже бачимо такі, окрім жестів доброї волі, жести відчаю, коли росіяни б'ють по містах, по мирних людях, тому що їм вже більше насправді нічого не залишається, окрім того, як пускати ракети, які є ще в Росії, на українську мирну землю.
Росіяни стали заручниками своєї ситуації, інформаційної, яку склали. Вони думають, якщо вони будуть лупити, це не жести відчаю, це спрямовані кампанії. Вони б'ють завдяки тому, що думають, що населення України збунтується і скаже, давайте підписувати будь-яким шляхом мирні угоди. Але проти населення діє по-інакшому. Вони тільки більше їх озлоблюють українців і більше сіють ненависть в відношенню до окупантів. А ті, що вони вилили ракети «Калібр», удачі вже наші збивають їх, доволі активно, працює ППО, воно наращується. Але ви замітьте, що вони бояться навіть заходити в зону дії там наших будь-яких протикорабельних комплексів. Тобто вони відчули міць зброї як західної, так і української. Я думаю, питання ракет «Калібр» буде вирішено після деокупації Криму.
На що може піти ще Путін?
Повністю. Навіки.
Так, говоріть.
Ну, я думаю, це буде навіки вирішено, в принципі, і про це вже мова йде і напряму. Дуже гарно сказав пан Данилов, що як нам жити з населенням деокупованих територій, це не нам жити з ними, а їм з нами. Це абсолютно правда. Переможці завжди диктують правила гри та умови.
Так, на що Путін ще може піти зараз, знаючи, що він знаходиться в дуже критичній ситуації, весь світ розуміє його поразку, чи може він піти на якісь більш рішучі кроки, про які він говорив неодноразово, лякав на кшталт ядерної зброї?
Якщо ви говорите про тактичні ядерні боєприпаси, навіть якщо він піде в цьому, це не зупинить Збройні Сили України, українське суспільство. Проте це повністю перекроїть політичну його карту, в тому числі підтримки. І так званий БРІКС, тобто де входить Бразилія, Китай, Іран, це щось на зразок противаги з країнам західного світу, вони закриються від нього. І я більш ніж гарантую, що в цьому випадку Китай, Індія, все, вони закриють свої ринки повністю, і Росія перейде в 18 сторіччя повністю. Тоді вже перемога буде не питання деокупації України, а повного знищення Росії як суб'єкту на політичній карті світу. Тому це зворотнього путі немає. Що може зробити Путін? Ну, найкраще це самогубство, я вважаю, в даному випадку.
Це насправді <laughs> було б дуже добре. Також рашисти посилюють фільтраційні заходи, дуже багато повідомлень про обшуки, які проводяться насамперед у районах переправ, поблизу великих військових об'єктів, шукають коригувальників, партизанів. Про що це свідчить? Звісно, так, що вони злякалися, але чи не може бути це поштовхом до того, що вони будуть ще більше знущатись, катувати з українців, які залишились на окупованих територіях? Чи це не може потягнути за собою ще більше звірства?
Можна сказати тільки одне, що з першого дня окупації окуповані території вже стали російськими таборами. І вони зараз іде класичне полювання на відьом, щоб шукати, хто винен, і щоб якось показати, що якісь начальники на місцях можуть вирішувати цю проблему, оскільки бояться вони втратити просто елементарна посада з ними. Але я думаю, що не все так погано. Буде по одній простій причині, наступ триває, і це всі паніку рашистів на всіх напрямках. Ви ж знаєте, що Лисичанськ – чудове українське місто, яке потрібно буде, і проукраїнське місто, яке потрібно буде відбудовувати. Я думаю, скоро цей процес розпочнеться також.
Бачимо також, поки звільняють наші хлопці території, деокуповують від російської навали. Бачимо вже перші новини про те, що знаходять українці зі слідами катування. Чи не можуть бути це нові Бучі? І наскільки масштабно все це, чи можна зараз це оцінити, масштаб усіх знущань на кшталт Бучі, Ірпіня?
На жаль, я маю констатувати, що я з травня казав, що ми побачимо ще не одну нову Бучу і Ірпінь. Особливо на південних і на східних територіях, де проукраїнське населення вступало в боротьбу проти окупантів. А масштаби ми зможемо оцінити, напевно, через, якщо не 5, так 10 років повністю. На жаль.
Тоді, якщо ми стільки років треба, щоб оцінити масштаби, тоді про який час говорити, коли будуть покарані ті, хто це зробив? Це також буде 5-10 років.
Може бути більше, але питання в тому, що це буде зроблено. Для цього є <clears throat> громадські організації, які ведуть роботу типу нашої. Для цього є сили спеціальних операцій, Головне управління розвідки Міністерства оборони, служба зовнішньої розвідки, патріоти певні, професіонали. Ви ж згадайте, Моссад карав на протязі 60 років нацистських злочинців. І всі вони в ітогі були покарані. Україна такий самий шлях, оскільки зло має бути покаране. Іншого не може бути.
Наприкінці травня ви сказали, що ця війна триватиме не одне і не два покоління. Що ви мали на увазі?
Втрати, вони будуть відчуватися для нас не одним і двом поколінням. Розумієте, ця вся ейфорія, яку зараз говорять в тилу про деокупацію, це все круто. Наше кожне місто, село, хутір, воно ж омите наш бійці, кров'ю наших бійців. Втрата ми теж несемо втрати і гинуть, на жаль, найкраще, гине генофонд нації, якщо правду казати. Гинуть пацани від 18 до 35 в основному, які пішли воювати. Це те, що має продукувати наступні покоління, і, повірте, ми будемо відчувати не одне, два покоління ці втрати.
Втрати тих молодих парубків, які пішли воювати з 24-го, дехто з 14-го. На жаль, це така дуже сувора і гірка правда.
Так, зараз, на жаль, про втрати українців говорять менше, тому що, звісно, розуміємо чому. Сподіваємось, що їх буде якомога менше і наші Збройні Сили України, наші хлопці будуть, звісно, здорові. На вашу думку, чому росіяни так погано спланували своє вторгнення до України? В них нічого не вийшло, всі їхні плани рухнули. Мабуть, тепер вся вина впаде на президента Росії Путіна.
Ну, на президента нічого впаде, боярі плохие, царь хороший. Це давня приказка Росії. А чого спокійно? Бо вони кончені. Вони вкрали, ворували, будували якісь теорії про міф і могутність великої російської армії. Там же ж пиляли, вірили, що один народ, вони самі повірили в свою пропаганду, хоча вже вона давно відвалилася. Ну, скажіть, будь ласка, хто хоче жити в очередному совку? Разве що бабушки і дідушки якісь упораті. Молодь поїздила по Європі, побачила, як живе цивілізований світ, вона хоче жити в такій країні, а не в ковбасі по 2,20 з туалетного паперу, якого ніде не купиш. І незрозумілими якимись ідеалами, які чужді вже нормальні цивілізовані люди. Тому Ленін, молодіж, комсомол іде під дупу, а нормальні життєві умови, нормальні продукти харчування, нормальне інформаційне поле, воно варте цього. І люди це розуміють. Росіяни програли стратегічне при плануванні операції, при тому, що вони не вірили про тотальний опір українського населення, про тотальну довіру до Збройних сил України. Це доволі великий фактор. І про те, що кожна будівля, кожна оселя, кожне містечко на зразок Охтирки, Тростянця, Бучі, Ірпеня, Катюжанки, Чернігова, того ж самого Ізюма та Куп'янська стане для них справжнім пеклом. І ось саме тотальний опір, тотальна війна, яка трапилась, я можу сказати відверто за своєю думкою, ми перевершили успіх фінів, які воювали в 39-му році проти Радянського Союзу. <clears throat> Це вже факт.
Так, насправді весь світ спостерігає і, повертаючись до успіхів наших Збройних сил України, на вашу думку, якщо такими темпами ми дійсно будемо йти і далі, чи можливо сподіватися на те, що все ж таки війну можна буде завершити до кінця цього року, як прогнозували навіть у провладних кабінетах?
Дивіться, все можливо, проте запам'ятайте, успіх завжди чимось підкріплюється. Завжди треба закріплюватись на деокупованих територіях, вводити нову логістику, вводити додаткові війська для утримання, вводити працівників Національної гвардії, Нацполіції.
Закривати зони ППО для того, щоб росіяни на деокупованих територіях не мали переваги в авіаційній складовій та повітряній складовій загалом. Тому будь-який наступ, він потім має певний час підкріплюватись, тобто для цього час. Або воно йде синхронно, або потрібна перетримка військам для поповнення, відпочинку тому подібне. Проте мотивація шалена йде, і тому саме в Збройних силах, тому ми бачимо такі шалені успіхи. Це завдяки надзвичайно високій мотивації і морально-психологічному духу бійців. Я можу це констатувати і, крім того, не забувати про дійсно класну підготовку, досвід, ну і ще раз, мотивація, мотивація, мотивація.
Я нагадаю,
Ну, ніхто не рветься в отпуск, я вам чесно кажу, по своєму підрозділу всі <clears throat> працюють.
дякую вам за розмову. Я ж нагадаю, це YouTube канал «Фабрика новин». Обов'язково ставте лайк, підписку, дзвіночок, пишіть вашу думку з приводу тієї чи іншої теми. Ну а щойно мали конструктивну розмову з Михайлом Макаруком, громадським діячем, військовослужбовцем ЗСУ та речником міжнародної розвідувальної спільноти «InformNapalm». Дякую вам, пане Михайло, за розмову, дякую вам за час.
Щасливо, Балаклея красиве місто. Ми були тут це недавно там, але там теж треба буде конкретно все ремонтувати, скажімо так. Так що тримайтеся.
Відбудуємо, обов'язково відбудуємо, і все буде Україна.